Українське дворянство. Трохи дивне визначення, як на мене. У нинішніх історичних підручниках все більше якось згадуються польські паничі, російські вельможі. Але були в нашій історії і свої багатії. І пішли вони від козацької старшини. Хочете побачити, як жила одна із найзаможніших військових родин? Ідемо. Я на Чернігівщині, у колись багатому і великому селі Сокиринці. Це все колишні угіддя родини Галаганів. Вони володіли Сокиринцями впродовж кількох століть. Таким маєток нам лишив один із найвідоміших нащадків роду Петро. До слова, на відміну від свого діда Гната, зрадника Січі і союзника російського царя, цей був справжнім патріотом. Хоча, відверто, помістя аж ніяк не нагадує козацьку вотчину. Мені здалося, що я потрапила у гості до котрогось із європейських графів. Зараз у маєтку Галаганів діє аграрний ліцей, але туристам тут завжди раді і навіть відкрили на території невеличкий музей. Та, як на мене, усе найцікавіше з надвору. Палац насправді розкішний, 60 кімнат, стиль ампір. А погляньте, яка чайна тераса. Я гадаю, господарям тут смакувало. Усе має бути красиво і романтично. Це головне завдання, що його Галагани ставили перед архітектором. З неба будівля нагадує птаха із розправленими крильми. Місцеві екскурсоводи ж обов'язково наголошують, що палац звели зі щирою любов'ю. Господарів одне до одного, любові до української землі, культури і, головне, до людей. Місцеві кажуть, через те панська садиба так добре і збереглася.
Галагани завжди шанували працю селян, і селяни це відчували. Тут завжди влаштовувалися свята. Григорій Павлович, їхній син, згадує в своєму щоденнику, як тут на такі великі свята, як Трійця або Пасха, на великій галявині вивозилися вози із пирогами, із солодощами, виносилися цукерки, інколи навіть кидалися монетки туди.
Усе відбувалося на цій самій галявині, просто перед панським будинком. Уже не козак, але відомий нащадок роду Павло Галаган був знаним меценатом і всіляко підтримував мистецтво та вільнодумство. І саме тут, у Сокиринцях, відкрив одну з перших на території України початкових шкіл для селян та, увага, банк.
Та що там, місцеві мали вільний доступ до господарської бібліотеки і могли отак, як я, прогулюватися їхнім парком. Ну який старовинний маєток без розкішного парку? Галаганівський оздоблював найвідоміший австрійський садівник Бістерфельд. І в подальшому на цих алеях досить часто шукали натхнення митці. Тут був і наш Тарас Шевченко, і знаменитий композитор Микола Лисенко. Але улюбленим місцем гостей був самий центр парку, ось ця розкішна ротонда. Тож, як шукатимете натхнення, їдьте на Чернігівщину до Сокиринців. Вхід на територію маєтку вільний для всіх охочих, як і 100 років тому за Галаганів. Вдягайтеся зручно. Я впевнена, ваша прогулянка приємно затягнеться.